Колишній вчитель біології з символічним прізвищем Фасоля від сьогодні керуватиме освітою Хмельниччини. Педагогічного стажу Олег Іванович має 25 років, працював і в держслужбі. У нього дві вищі освіти. У кар'єрному списку нового очільника департаменту посади першого заступника голови Полонської райдержадміністрації, редактора районної газети. Останні 11 років Олег Фасоля був директором Полонської школи та депутатом районної ради.
Від вашої разом з нами всіма взятими діяльності буде залежати багато. Це освіта, це дуже важливо, тому що це наші діти, це наше майбутнє. І, Олег Іванович, я сподіваюся, що у вас все вдасться, я в це вірю і я в цьому впевнена на всі 100%. А з таким прекрасним колективом вам буде легко працювати.
Новий очільник обіцяє співпрацювати зі всіма підлеглими та не має на меті робити серйозних кадрових змін. Каже, на носі новий навчальний рік, тому є справи набагато нагальніші, ніж перерозподіл посад. Першочерговим своїм завданням називає підвищення якості освіти в області.
Це наше головне завдання, щоб освіта Хмельниччини була конкурентноспроможною, незалежно чи то місто Кам'янець-Подільський, чи то навчальний заклад в селі Славутського району, чи будь-який інший навчальний заклад.
Роботу на новій посаді Олег Фасоля розпочав із жартів.
Дарують квіти, а я сам по спеціальності біолог і надзвичайно люблю квіти. То я їм завжди говорив: ви мені даруйте з кореневищем, щоб я міг садити їх зразу.